Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую сирну запіканку в мікрохвильовці. Це буде швидко та смачно. Починаю готувати. Якщо сир водянистий, то його попередньо відкиньте на друшляк або сито. До яєць додаю сіль, цукор та ванільний цукор, все збиваю виделкою. Вливаю яєчну масу в сир і розминаю все товкачкою. Можна це зробити блендером. Всипаю в сирну масу манку, все перемішую і залишаю на 10 хвилин, щоб манка розбухла. Можна так залишити сирну масу, а можна додати будь-які ягоди або фрукти. Я додам вже нарізані на шматочки полуницю і банан. Все перемішую. Форму для мікрохвильовки у мене силіконова. Я змастила вершковим маслом і викладаю в неї сирну масу. Збиваю яйце, цукор і ванільний цукор і змащую верх запіканки. Відправляю форму з тістом у мікрохвильовку і буду готувати при максимальній потужності 10-15 хвилин. Якщо ви любите сирну запіканку, але не хочете при цьому витрачати на приготування багато часу, можна приготувати її у мікрохвильовці. Вона виходить ніжна та запашна, а якщо до неї додати ягоди або фрукти, то це неймовірна смакота. Сирна запіканка буде ідеальним повноцінним сніданком або солодким доповненням до чаю або кави. Готуйте і смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра, і до нових кулінарних зустрічей!